Що спадає вам на думку, коли ви чуєте якусь добру новину, якусь новину, якої ви дуже довго чекали? І коли навіть ви її чуєте, вам здається, що вона перевищила ваші очікування. От що вам хочеться зробити? Точно хочеться порадіти просто з усього серця. Ви ні про що більше не думаєте, як тільки про ту радість, яку вас наповнює, бо ви почули те, що почули, сталося те, що сталося. І друге, це точно хочете поділитися цією новиною. Так от, в мене є така добра новина. Бог нас дуже любить. І ми, люди, схильні вважати, що е, щось є правдою тільки якщо чом, цьому чомусь ем, е, доказ є обставини. От тільки так це працює, інакше ні. Але істина про те, що Бог любить людей, є незмінна. Це константа. Ніщо не може відлучити нас від Божої любові, каже апостол Павло, а я схильна апостолу Павлу вірити. І я хотіла сьогодні поділитися з вами теж е, одним випадком, який стався в моєму житті. Мені здається, що я вже десь тут на полях нашого каналу розповідала про це і навіть писала про це в своїй книжці, але дуже хочу з цим ще раз поділитися, можливо, ви не чули. Більше ніж рік тому, взимку, ми з донькою вирішили прогулятися до магазину увечері. Було вже дуже темно, це був десь період різдвяних свят, тобто якась ілюмінація десь з вікон світила. Я пам'ятаю, що падав мокрий сніг, ну така прям, знаєте, так, так коли ти виходиш на вулицю, а тебе цією вологою так пробирає через цей холод. Але якось ми вже налаштувалися, одяглися і йдемо. Нам треба було пройти так до перпендикулярної нам більшої, більш жвавої вулиці і тоді вже звернути там до нашої крамнички. Людей не було ото просто абсолютно, але так здалека я побачила, як на тротуарі сиділа якась людська постать. І перше, що я подумала, це те, що це людина, ну, якийсь безхатько, я не бачила навіть це чоловік чи жінка, просто людина, якої, вочевидь, щось сталося, тому вона тут. Ми підійшли ближче, і я пам'ятаю свої відчуття, що я підходжу, розумію, що це жінка, і розумію, що, мабуть, вона не безхатько, даю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що ні, тому що вона сидить в домашньому, ну, уявіть собі, на мокрому тротуарі людина сидить, отак ноги спущені на дорогу, вона в домашніх тапочках, в халаті, в такому отак дуже якось неакуратно натягнутий, одягнутий шарф такий картатий, і вона так, ну, причесана, тобто вона така, звідкись вона вийшла, але чомусь тут опинилася. І ми почали її запитувати, що з нею сталося, як її звати. Якось багато так питань у нас одразу винирнуло. Вона тільки сказала, що її звати Естер. Я запитала, а де ви живете? Я не знаю. Я ще раз перепитала, де ви живете? Вона каже, я забула. І тут мене осінило, що, ймовірно, в цієї людини просто, вочевидь, Альцгеймер або деменція, не знаю, яка саме там була причина, але знаю, що такі люди повинні би носити спеціальні браслети, на яких вказаний якийсь контактний номер телефону або хоча б їхня адреса на такий випадок. Вочевидь, вона вийшла з дому. Як виходила, то ще пам'ятала, чому виходить і куди, але одягнена вона була точно не для вулиці і не такої погоди. Вона була дуже квола, на вигляд років, ну так, за сімдесят добрих. І дуже вона, коли підвелася, вона була така дуже-дуже щупленька і дуже така низенька.
Ми її запитали, чи може вона пригадати хоча б, можливо, щось є біля її дому таке, що вона згадує, або, можливо, хоча б напрямок пам'ятає. Вона каже, давайте підемо туди. І показала у напрямок, де наша крамничка. Ходи, Даніельчик, ходи. Розкажемо історію далі разом, так? Прийшов мій хлопчик. Мій хлопчик трішки захворів. Так? А, ми прийшли майже до крамнички, до якої і так збиралися з Софійкою йти, і вона сказала, я тут живу. І показала на сусідній будинок. Я почала стукати в двері, до нас вийшов дідусь, чоловік приблизно такого ж віку, як вона, і я чесно подумала, що це її чоловік, бо він сказав, о, Естер, де ти була? І я видихнула з полегшенням, думаючи, що тут вона живе, але виявилося, що це просто його сусідка з верхнього поверху, яка живе з сином. І коли він ходить на роботу, вона вимушено залишається сама. Словом, я залишила пані Естер там, обдумувала те, що сталося, обдумувала, що було б, якби ми, не ми її зустріли, або якби вона не пригадала, куди нам іти. Врешті я подумала, що кожен з нас іноді схожий на Естер. Ми забули, звідки ми прийшли. Ми забули, де наш справжній дім. Ми забули, з ким ми живемо і хто про нас піклується. Ми забуваємо. Іноді я помічаю за собою, що я забуваю, що Бог більше, ніж обставини. І я забуваю, що Божа любов до мене не залежить від тих обставин, в яких я є. І я забуваю про те, що коли мій човен опиняється серед буревіїв і шаленого шторму, і мені здається, що вибратися звідси буде живою просто нереально, я усвідомлюю, що питання не в бурі, питання в тому, чи є в моєму човні Ісус, який може цю бурю зупинити, або який може мене захистити попри те, що відбувається в моєму житті. У мене, напевно, як і у вас, є дуже багато запитань до Бога, зважаючи на все, що відбувається. Є дуже багато запитань таких, знаєте, риторичних, а коли все це закінчиться, а як все це закінчиться, а чим все це закінчиться. Але єдине, що по факту має мене як християнку цікавити, це те, чи у всьому цьому штормі я зберігаю спокій поруч з Ісусом. Чи я розглядаю шторм і набираюся цієї просто страху від цієї стихії, страху від цих обставин, що відбуваються. Чи я споглядаю на Ісуса і бачу Його мирний лагідний погляд і знаю, що Він нікуди від мене не подівся, не пішов. Мені особисто дуже не хочеться, щоб моя віра була випробувана. Тобто, давай, Ісусе, я просто буду так собі спокійно, плавно, рівно вірити, і у мене все буде добре. Давай просто давай домовимося, що без жодних там, знаєш, якихось випробувань моєї віри. Мені так добре. Я просто повір, що я в тебе вірю. Але, вочевидь, як тільки, знаєте, трошки хитне, як тільки трошечки з'являються якісь запитання, як тільки ти починаєш розуміти, що ці обставини просто тебе засмоктують, як таке, знаєте, оце болото, яке засмоктує, ти розумієш, що, ну, значить, щось не спрацьовує. А якщо Бог незмінний, і Бог – це константа, і його опіка до мене – це константа, це означає, що десь з іншого боку є Питання. Є питання. Легко про це просто філософствувати і дуже складно в житті, на практиці це приміняти. Але я вірю, що це не порожні слова. І я вірю, що жодна Божа обіцянка, яка залишена в Біблії, не є просто так, не є пустим словом. Це слово Бога має силу. Це слово, яким Бог створив світ, створив нас, і це слово, яким Бог надихає нас довіряти Йому. Довіряти Йому і чекати Його прояву, чекати Його втручення, чекати Його дії. Бо Він не є бездіяльним Богом. Він не є Богом, якому все одно. Він не є Богом, який не чує. Він Бог, який навіть не моргає. І я впевнена, що серед нас є багато людей, які можуть підтвердити, що в їхньому житті і в моєму житті так само є, були і вірю, що будуть свідоцтва Божої слави і того, як Бог попіклувався. І в цей час смутку, темряви, непевності, зневіри, давайте покладатися на того, хто є вічним і хто не переминає, коли обставини занадто складні. Чия сила не маліє, коли обставини занадто жорстокі і такі, що їх важко подолати. Давайте довіряти тому, хто може змінити ситуацію, і дивитися на того, хто втихомирює всяку бурю. Дякую, що додивились до кінця. Дякую вам за те, що підписуєтеся, за те, що коментуєте, за те, що підтримуєте нас фінансово. Я бажаю вам е- знаходити натхнення і знаходити світло, знаходити для себе підбадьорення у Божому Слові, коли переживаємо те, що переживаємо. Дякую вам. Скажи па-па, тьотям. Скажи па-па. Па-па, тьоті. <laughs>